Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності приватної школи. Сьогодні більш детально поговоримо про фінансову подушку безпеки, навіщо вона потрібна та як її створити. Фінансова подушка безпеки – це резерв коштів, який допомагає забезпечити фінансову стабільність протягом кількох місяців у разі таких непередбачуваних ситуацій, як втрата роботи або здоров'я, і наш перший крок на шляху до фінансового добробуту. Як визначити необхідний розмір фінансової подушки безпеки? Про це вже говорили у попередніх випусках, проте пригадаємо. Для цього потрібно порахувати розмір місячних витрат на нагальні потреби: оплата житла, харчування, зв'язок, інші обов'язкові витрати, до яких можна віднести кредити і борги, ліки, навчання і тому подібне. Потім помножити цю суму на 12 місяців. Отриманий обсяг грошей і буде тією сумою, яку варто зібрати на фінансову подушку безпеки. Наприклад, загальні витрати родини в місяць складають 35 тисяч гривень. Тоді розмір фінансової подушки безпеки має становити 35 тисяч гривень помножене на 12 місяців дорівнює 420 тисяч гривень. Розрахуйте цю суму для себе, якщо поки живете і забезпечуєте себе самостійно, або для родини, якщо вона вже є. Ця загальна сума може суттєво відрізнятися як у більшу, так і в меншу сторону, залежно від звичного рівня життя і доходів. Скоріш за все, якщо людина або родина ніколи не мали звички відкладати, то від її розміру може спочатку кинути в жар або навпаки в холодний піт, запаморочитися голові, виникнути внутрішній супротив. Якщо з вами так і відбулося, то це вирішили разом або поодинці підключитись до обговорення наші старі не завжди добрі друзі, прадавній рептильний мозок з його вбудованим інстинктом самозбереження та здобутий досвід. Про них обох ми вже говорили у попередніх випусках. Найвірогідніше, що наш мозок у результаті почне волати про небезпеку і всілякими способами намагатись довести, що не потрібна та подушка безпеки. Чудово якось жили без резервів. Нагадаю, він так робить зазвичай, коли ситуація для нього невідома, незрозуміла, коли він не бачить шляху вирішення і кінцевої мети. Давайте подивимось, що ми можемо поставити на противагу цим несвідомим реакціям. Почнемо з кінцевої мети. Уявіть, що у вас вже зібрана фінансова подушка безпеки з запасом на рік. Тобто ви маєте гроші, щоб у випадку відсутності доходу покрити всі витрати протягом 12 місяців свого життя. Як відчуття? Що ви зробили по першу чергу, якби знали, що не страшно втратити дохід? Як би планували своє життя? Що б собі дозволяли? Чи хотілося б, щоб таке відбулося в реальності?
Фінансова подушка насправді це не просто гроші, відкладені про всяк випадок, які лежать без діла. Це стратегічний інструмент, який підтримує свободу в прийнятті рішень та дозволяє бути готовими до будь-яких змін. Вона вирішує ряд важливих задач на шляху людини до фінансового добробуту, досягнення фінансової незалежності та свободи. По-перше, додає спокою та відчуття безпеки, адже коли є гроші, то є і впевненість, що навіть у випадку непередбачуваних ситуацій рівень життя не впаде. По-друге, стимулює до активності та збільшення доходів. Знаючи, що є резерв, людина менше хвилюється про фінансові ризики та більше зосереджується на цілях, планах, на майбутнє і можливостях росту і змін. По-третє, дає право вибору та можливість помилятись. Це важливо для тих, хто планує змінювати роботу, рухатись кар'єрними сходами, відкривати власну справу або почати інвестувати. Тобто її наявність дає можливість експериментувати зі сферами заробітку, дозволяє вчитись на помилках без критичних фінансових витрат. По-четверте, дозволяє сховати гроші від нас самих. Заощадження, які зберігаються в різних фінансових інструментах, набагато важче витратити на імпульсивні, емоційні, необдумані покупки. А тепер подумайте, чи мотивує така картина в майбутньому починати відкладати сьогодні? Чи подобаєтесь ви собі з такими можливостями і перспективами? Тепер поговоримо про шлях до кінцевої мети – сформованої суми фінансової подушки безпеки. Візьмемо за приклад прорахований на початку відео варіант 420 тисяч гривень. Це цілком конкретна і відома сума, але може здатись непідйомною та страшною для тих, хто ніколи не відкладав гроші. Тут важливо зрозуміти, що на її збір піде час і, в принципі, одразу вона вся не потрібна. Будемо це робити поступово в різних інструментах і часовій доступності. Отже, як почати формувати фінансову подушку безпеки? Перше. Визначити суму, яку можна відкладати. Краще, щоб це було не менше 10% доходів і саме в момент їх отримання. Про це детальніше говорили у відео про депозити та заощадження. Для нашого прикладу припустимо, що доходи родини або людини складають 40 тисяч гривень, витрати 35 тисяч гривень, тобто 10% або 4 тисячі можна відкладати у резерв. Друге. Якщо ваш бюджет збалансований, тобто доходи дорівнюють витратам, але не враховано заощадження, то варто проаналізувати витрати і пошукати, де їх можна скоротити, щоб виділити гроші на заощадження. Третє. За можливості автоматизуйте процес. Якщо гроші отримуєте на карту, то створіть скарбничку, банку, конверт, на яку буде автоматично відраховуватись 10% від зарахувань. Можна встановити також і округлення залишку на карту на кінець дня до 1 або 10 гривень. Це допоможе безболісно та системно акумулювати гроші на заощадження. Як уже зазначала, основною задачею фінансової подушки безпеки є забезпечення звичного рівня життя та фінансової стабільності у випадку втрати доходу. Існує дві основні причини цієї події. Перша – безпосередня втрата доходу, звільнення з роботи працівника, втрата доходу від підприємництва або бізнесу, банкрутство. Друга – втрата здоров'я. Задача фінансової подушки безпеки – закрити потреби при обох цих ризиках. Саме тому в кінцевому результаті вона має складатись з таких основних видів резервів. Перше. Готівка на 1-3 місяці витрат, у нашому прикладі 35 тисяч гривень.
Гроші на депозитних рахунках на 6-12 місяців, витрат 240-420 тисяч гривень. Страхування життя та здоров'я. Також бажано мати ліміти на кредитних картках у розмірі 1-3 місячні витрати. Тобто 10%, які ми відкладаємо, мають розділятись на дві основні складові: накопичення грошових резервів на випадок втрати доходу та страхування життя на випадок втрати або розладу здоров'я, оскільки ці фактори суттєво впливають на наш рівень життя та здатність заробляти. Що ж робити з цими 10%, які ми спрямовуємо на заощадження? Перше. Визначити суму, яка має йти на страхування життя і здоров'я, оскільки це той ризик, який може відбутись раптово і неочікувано, а витрати на нього можуть бути більше відкладеної вже суми, та й не дуже хочеться сформовані збереження або надбаний капітал витрачати на лікування. Правда? Страхування життя та здоров'я – базовий елемент фінансової подушки, і цю тему обов'язково розберемо в одному з окремих відео. Друге. З коштів, які залишаються, починаємо формувати грошовий резерв. Найзручніше та спокійніше для нашого рептильного мозку, розуму і безпеки, коли є і певний обсяг грошей на руках, і формуються стратегічні запаси на рік. Як це зробити найефективніше? Збирати готівку на фінансову подушку протягом 3 місяців, щоб вона була в доступності. Через 3 місяці для левової частки готівки відкриваємо депозит строком на 3 місяці. Меншу частину залишаємо в готівці. Діємо так само наступні 3 місяці і відкриваємо другий депозит в іншому банку. Перший, дія якого закінчилась, продовжуємо на 1 рік. Проробляємо такий самий алгоритм ще 2 рази. Таким чином, у нас є 4 діючих депозити в різних банках, які будуть закінчуватись кожні 3 місяці, і певна сума готівки на руках за рік. Далі ми знову 3 місяці збираємо гроші. За цей час у нас закінчується термін дії першого відкритого нами депозиту. Ми докладаємо до нього частину зібраних за 3 місяці грошей та продовжуємо ще на рік. Так само діємо з 3 іншими. Такий метод допомагає і накопичувати поступово готівку на руках, і формувати наш річний грошовий резерв. Гроші на депозитах захищені від 3 ризиків. Перший і найголовніший – ми самі. У нас немає можливості витратити ці гроші на неважливі речі. Вони зберігаються для конкретних ризиків і задач, і кожні 3 місяці ми маємо доступ до одного з депозитів у разі потреби. Другий – втрата. Ці гроші не вкрадуть, ми їх не загубимо, вони не згорять в пожежі. Повернення їх у випадку виходу банку з ринку гарантовано Фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Хто ще не чув про цю установу, то може переглянути запис відповідного відео в рубриці. Третій ризик – гроші захищені від знецінення, оскільки рівень інфляції перекривається відсотками, які нам нараховує банк за користування нашими грошима. Таким чином зберігається їх купівельна спроможність. І найважливіше, коли буде сформовано фінансову подушку безпеки, не потрібно зупинятись. Далі ви можете вже вивчати інвестиційні інструменти і спрямовувати звичку відкладати 10% на нарощення сімейного капіталу, про який ми говорили у випуску про заощадження. Для того, щоб ефективно розрахувати, як саме вам краще розподіляти ці 10% заощаджень між страхуванням, депозитами та готівкою, рекомендую звернутися за професійною консультацією до фінансового консультанта.
Пам'ятайте, фінансова подушка – це ваш гарант спокою. Почніть з малого, але робіть це регулярно, і ваші фінанси та рівень життя будуть захищені і під контролем. Якщо ви ще не маєте фінансової подушки, почніть діяти вже сьогодні. Хочу завершити цитатою з книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні» Джорджа Клейсона. Визначте частку, яку вважаєте доцільною. Нехай вона буде не меншою за десятину. Відкладайте її. Якщо потрібно, перегляньте для цього інші свої витрати. Однак спочатку відкладіть частину заробленого. Згодом ви усвідомите, як приємно мати скарб, що належить лише вам. Він зростатиме та спонукатиме вас до нових звершень. Вас приємно хвилюватиме нова радість життя. І з дедалі дужчим зусиллям ви зароблятимете більше, адже зі збільшеного доходу вам залишатиметься той самий відсоток. Дякую за увагу! Побачимось в наступних випусках. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.